Друзі, вітаю! Дякую, хто завітав до мене на канал. Надіюсь, у вас все добре, так як і у нас. Отже, сьогодні тема буде також для людей, досить цікава для тих, хто проживає саме на території Іспанії. І це вже не стосується лише людей з тимчасовим захистом, а безпосередньо тих людей, які офіційно проживають на території Іспанії. Поїхали! Отже, мова сьогодні буде йти про 200 євро, які надаються у вигляді продовольчого чеку. Уряд Іспанії затвердив одноразову допомогу для людей, які мають в цьому потреби, безпосередньо для тих, у кого низький рівень доходу. Ті люди, які мають бажання подати заявку на отримання даного продовольчого чеку, мають 1,5 місяця для того, щоб це зробити. Отже, період подачі заявки почнеться з 15 лютого поточного року до 31 березня також поточного року. Отже, все ж таки, хто може розраховувати на отримання такої допомоги? Отже, в першу чергу, люди, які мали законне і фактичне проживання на території Іспанії впродовж минулого року. Друге, це є ті люди, які провадили від свого імені якусь діяльність, або ті люди, які є на соціальному забезпеченні, системі соціального забезпечення. Третє, це є ті люди, які безробітні, але вони є зареєстровані у бюро працевлаштування. Незалежно від того, отримують вони якісь додаткові кошти чи не отримують. І четвертий пункт, який також має бути виконаний, це є ваш дохід. За останній минулий рік ваш дохід не повинен перевищувати 27 тисяч євро на людину. Якщо у вас є загальний дохід сімейний, він повинен не перевищувати 72 тисячі євро на цілу сім'ю. Ну і, звісно, постає питання, хто не зможе зареєструватись в даній системі і отримувати дані кошти одноразової допомоги. Отже, перше, це особи, які отримують мінімальний прожитковий дохід. І друге, це є особи, які отримують пенсію. Вони також не можуть приймати участь у отриманні даної допомоги. Отже, постає питання, що робити і як отримати дану допомогу, і як там зареєструватися. Отже, таку заявку можна подати в електронному вигляді на порталі agenciatributaria. Це якби по-українськи податкова. Так як я вже вище згадувала, період подачі заявки починається з 15 лютого по 31 березня поточного року включно. Отже, 1,5 місяця. В даній заявці, яку ви повинні зареєструвати і вказати всі свої дані, ви обов'язково також маєте вказати банківський рахунок, на який вам буде перераховуватись дана одноразова сума в розмірі 200 євро. Рахунок має бути безпосередньо зареєстрований на ту особу, яка подається на допомогу.
І ось, наприклад, ви подали заявку, ваша заявка відправилась в агенцію tributaria, і ви чекаєте розгляду. В випадку, якщо вам приходить відповідь про те, що ви не підлягаєте для, наприклад, там, для отримання даної одноразової допомоги чи тому подібне, чи ви маєте можливість в 10-денний період часу подати якби апеляцію. Але зверніть, будь ласка, увагу, в тій апеляції ви маєте вказати той документ, якого чи не вистачало, або ж для того, щоб доказати, що ви дійсно маєте можливість отримати дану допомогу. Тобто 10 днів буде надаватись для даної апеляції. Отже, на сайті агенції Tributaria ви можете навіть це зробити через Google. Так і вводите «Agencia Tributaria», війшовши, у вас одразу відкриється даний портал Ayuda 200 Euros. Тому я бажаю вам успіхів. Так, ця сума не є дуже велика, це є буквально вистачить вам на 2-3 походи в магазин зробити таку загальну закупку продуктів. Але, знову ж таки, будь-яка допомога, вона є допомогою, і це допомагає вам зберегти хоч трошки свій сімейний бюджет. Тому, якщо ви бачите, що ви підпадаєте під даний рівень осіб, які можуть отримати дану одноразову допомогу, реєструйтесь, час маєте, плюс період, нагадую, з 15 лютого поточного року, і матимете можливість отримати цю одноразову допомогу. Ну і, звісно, вам всім дякую за увагу. І поширюйте дане відео, пишіть коментарі, якщо у вас є, наприклад, більш детальніша інформація по цьому чи іншому питанню. Діліться, будь ласка, тому що це є дуже важливо зараз для нас всіх. Дякую за увагу і до скорої зустрічі. Всім па-па!